Поворотах. Тим не менше, Коспод їде знову ж таки останнім. Його обігнали всі по одному колу. Так, Нот Маркі тримає свою першу позицію, не віддаючи його Максєвичу. Максєвич все старається, старається, але десь не десь та й помиляється і робить між собою та Маркі все більше і більше розрив на пару секунд. Саня також не може ніяк догнати Максєвича. Тим не менше, також тримаючи
Маркі заходить на останнє коло. Максимич заходить на останнє коло. Санічка виходить на своє останнє коло, і за ними має виходити вже пан Михайло.
Пан Михайло заходить на останній поворот, виходить на драг і десь Коспод їде ззаді, навіть його не бачучи.
Кричить юху.
<laughs> Юху. Так, Маркі знову обганяє Коспода по другому колу. Я так розумію, Коспод вже там собі катає по трасі.